Так, у нас е, зараз е, машинка буде, як, на, на котрій потрібно е, заміну зробити подушки двигуна. І будемо ще робити перетяжку зчеплення, так як є вібрація, і вона дуже відчутна. От я зараз даю газку трошки. І... Ну, я не знаю, як воно буде, в принципі, але от будемо надіятися, що от вібрація на холостих. Зараз даю трошки обертів. Клапан ЮАП ще стукає, теж замінив. Зараз ще десь вісімсот. Так, ось от тисяча. І от на тисячі десь плюс-мінус іде дуже сильна вібрація. Ну, тисяча, тисяч, до тисячі п'ятисот. Тисяча, зараз тисяча. Так, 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 тисяча десь сто. тисяча двісті. Ну, от видно, воно збільшується, збільшується. тисяча п'ятсот. І все, от уже більше тисячі п'ятисот, уже вона зменшується, але... А, ну теж видно. Все, тоді зараз робимо обтяжку, заміну подушечки і будемо перевіряти, як вона працює. Так, ну що, зробили перетяжку зчеплення. Зараз оберти стабілізувалися. Замінили ще подушечку. Подушка була під заміну сто відсотків. Так, от наш стаканчик експериментальний на вісімсот обертів. У нас отакі невеличкі поштовхи йдуть. Ну, вібрація однозначно буде. Просто щоб вона в міру. І у нас була проблема. Це, це виходить, що е, вище, ніж вісімсот обертів, там до тисячі чотириста була дуже сильна вібрація. Ну, як сильна вібрація? Таке враження, як начебто в пральній машині, в барабані невірно розподілилися речі, і коли буває так, машинку шатає, так же само і тут. Так, піднімаємо оберти. Та ні, машинка навіть просто вона піднімає оберти. Тисяча. Ну, чуть-чуть невеличка вібрація є.
Ну, в порівнянні з тим, що було, це вже зовсім по-іншому працює автомобіль. У нього немає цієї вже вібрації. І після такої роботи а, реально в автомобілі е, немає такого дискомфорту і враження, начебто як автомобіль троїть. Тобто е, сам двигун е, і зчеплення, вони працюють рівномірно, е, синхронно, не передають ніяких лишніх вібрацій на кузов. Через, бо навіть якщо, не якщо, наприклад, замінити подушку, частково тільки можна прибрати цю вібрацію, але вона залишиться на двигуні. От двигун зараз працює ідеально. Я, тобто, як от мав працювати. Ну що, в принципі, ми побачили, там е, дійсності розбирали і лазили до зчеплення. Дуже багато зробили невірних робіт, ну, елементарно кріплення самої коробки неправильно встановили. Дуже багато допустили недоліків, ми їх виправили, вони не значні були, але суттєві. Тобто навіть в одному місці протирався шлангочка, протиралася система охолодження, і ми її вчасно, вчасно зробили. І можна сказати, що власник цього автомобіля, він не, не побачить цієї проблеми в дорозі або ще десь. От таким чином можна виявляти якісь проблеми з автомобілем, навіть ту ж саму обтяжку, зчеплення робити по-новому. От ми зробили, результат реально, тобто є, дивіться, в стаканчику водичка майже не шевелиться, ну тобто немає вже цього. Тобто вона от на холостих працювала, от є ще зараз ледве-ледве видно, водичка пошатується, такі хвилі невеличкі. І от даєш газку, тобто вони з'являються, але вони такі малесенькі, вообще тільки всередині збираються. Вона дуже гарно реагує зараз. Я думаю, що сам власник буде задоволений, ми задоволені в першу чергу, а власник тим паче буде задоволений. І ми намагаємося, ну, ми від цього получаємо задоволення, коли робота вся проходить ідеально. Так що черговий автомобіль зроблений на п'ять з плюсом. Будемо віддавати. Думаю, що будемо очікувати від клієнта позитивних емоцій.
Ну да. По вібрації, конечно, друге діло.
Буду кататися. Е, ну, та ні, ну лучше, конечно.
Що ти відчуваєш? Ну.
Я ж чую, що вона ж її так не трясе.
Ага.
О. Я вообще, ну, типа, навіть і не, і не думав про це. Це просто я до знайомого сів, він каже, в тебе тачка так вібрує, що капець. А я до нього сів, а в нього, ну, типа, отак.
От.